Рукавичка. Українська народна казка. Йшов собі дід лісом та загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й сидить. Коли скаче жаба та й каже: Хто, хто в рукавичці живе? Я, мишка норушка, а ти хто? А я жаба скрекотушка, пусти мене до себе. І стали вони жити разом. От біжить зайчик, побачив рукавичку та й питає: Хто, хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жаба скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-пострибайчик, пустіть мене до себе. І стали вони жити разом. Коли це біжить лисичка. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жаба скрекотушка, зайчик стрибайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть мене до себе. І стали жити вони разом. Незабаром біжить вовк. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жаба скрекотушка, зайчик стрибайчик, лисичка сестричка, а ти хто? А я вовчик-братик, пустіть мене до себе. І стали вони жити разом. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жаба скрекотушка, зайчик стрибайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, а ти хто? А ведмідь і каже: Я ведмідь набрід. Пустіть мене до себе. Коли це дід з собакою повертається, злякалися звірі та й тікати. Кінець.